Доброго ранку! Ми досі шоковані заключним ігровим днем 14-го туру української прем'єр-ліги і готові вам в деталях розповісти, як наші гранди втрачали очки. Це Центр футбольних новин. Далі у нашому випуску дізнаєтеся про таке. Сенсаційний старт Костюка. «Динамо» програло останній команді чемпіонату. Синхронної січки грандів не відбулося. «Шахтар» врятувався у грі з Кривбасом. Довгоочікуване повернення. Олександр Зінченко приступив до тренувань у загальній групі. Ігор Костюк провів свій дебютний матч біля керма «Динамо». Перший матч на рівні дорослого футболу 50-річний фахівець програв. Дійсно, часу для побудови та передачі своїх ідей новим підопічним було небагато. Утім, Ігорю Костюку дістався, здавалося, найкращий варіант для спокійного дебюту. «Динамо» вдома зустрічалося з абсолютним аутсайдером УПЛ СК «Полтава». Але фахівцю вдалося лише оновити клубний антирекорд у чемпіонаті України. Уже з новим головним тренером кияни продовжили серію поразок до 4 матчів.
За 2 дні неможливо команду вивести психологічно із цієї кризи. Ми розмовляємо з гравцями, просимо, да, переналаштуватись там за рахунок якогось мікроклімату, здорової атмосфери. Але психологічно, якщо можна вирівняти команду, то фізично, на жаль, за 2 дні ми не можемо це зробити. Якщо фізично не готова команда, якщо нема свіжості, то і в тих моментах, які ми створювали, да, не вистачає тої свіжості, не вистачає сили, не добігають до зон завершення, і внаслідок цього ми не можемо забити свої м'ячі.
Події зустрічі розвивалися геть нелогічно. Повна статистична перевага «Динамо» в першому таймі була нівельована пропущеним м'ячем. У штрафній площі Галенко віддав пас Одарюку, а той в дотик переграв Нещерета. До слова, це третій гол у чемпіонаті для найкращого бомбардира Полтави. А вже по перерві відзначився і сам Галенков, але його результативний прохід флангом відбувся після офсайду, тому м'яч не зарахували. А ось радіти Місюрі вже ніхто не завадив. Захисник спокійно розібрався в штрафній «Динамо» з опонентами і оформив свій дебютний гол в УПЛ. Разом з тренером киян в першій команді дебютував і його підопічний Редушко. І у першому ж матчі юнак зробив асист. Його передачею скористався Яцик. Хавбек ударом головою направив м'яч у кут та скоротив відставання. Але розвинути гольовий успіх «Динамо» не вдалося. Полтава сенсаційно переграла чинного чемпіона. Можливо, свою роль відіграло налаштування президента клубу?
Я їм був сказав, кажу, хлопці, ну нам уже ж далі нікуди опускатися. Остається тільки відштовхуватися від дна і питатися випливти наверх. А іншого шляху немає. Кажу, ви чого заходили, кажу, в прем'єр-лігу? Чого ви старалися, кажу, чого ви там рвали, ізвиняюсь, попу, для чого? Щоб що? Щоб обратно вернутися? Ну, кажу, це все залежить від вас. Аби у вас було бажання.
Після матчу на гравців «Динамо» чекала відверта розмова з фанатами. За команду слово взяв капітан Віталій Буяльський. Трохи навіть пожартувавши, фани дали футболістам свої настанови та підтримали клуб у важкий момент.
Ну, ви що скажете, що ми не віддаємося, чи що? Пацани з жопи не встають нам в першому таймі, раз дійшли до воротарської, забили гол. Ми граємо на одній половині. Десь якийсь непар, десь важко все, десь може не допрацьовуємо. Тому...
Церква зранку.
Та ми перед кожною грою. Тому не знаю, що сказати. Я вас прекрасно розумію і все, що ви скажете, буде прийнято, це нормально, це ваші емоції.
Хлопці, зберіться, ми в вас віримо, ви Динамо. Ми з вами завжди. Все, чекаємо перемог, зберіться.
Дякую, дякую.
Вже 17 років Кривбас не може перемогти «Шахтар» в рамках чемпіонату України. Втім, вдруге поспіль криворіжці відбирають в гірників очки у Львові. На старті поєдинку Парако обікрав Марлона та прострілив з розрахунку на Задераку, а капітан Кривбасу відзначився у другому поспіль матчі. Шахтар швидко відповів голом Мейреліша, але донечани не встигли насолодитися святкуванням, адже Віктор Копієвський отримав підказку від ВАР і після перегляду відеоповтору скасував взяття воріт. Увагу привернув Марлон, який у початковій стадії атаки наступив на ногу Юрчицу. Та все ж гірники відігрались, а допоміг їм у цьому стандарт. Здавалося, що Конате завадив забити господарям після подачі з кутового, але першим на добиванні опинився Очеретько. Голом хавбек відзначив п'ятирічне продовження контракту із рідним клубом. Але ще до перерви Кривбас повернув собі лідерство і зробив це у схожому стилі. Вілівальд вдало зреагував на відскок та відправив м'яч у сітку. Проте на цьому гольовий обмін не закінчився. На шостій компенсованій хвилині Марлон знову віддав результативний пас і цього разу без порушення правил. А Егіналдо точним ударом головою зрівняв рахунок та врятував гірникам важливий бал у чемпіонських перегонах.
Знову ми показали, що граємо динамічний, граємо свій футбол.
Сьогодні, правда, ми старалися більше оборонятись і робити швидкі контратаки, вибігати. І сьогодні настанова була така від тренера, щоб ми грали сміливо, агресивно з перших хвилин.
Більшу частину все вдавалось, просто треба було реалізовувати свої моменти. Якщо б ми забили першими, ми б грали зовсім іншу гру. А так ми пропустили, і воно, знаєте, завжди тиск йде, що треба зрівняти, і, звичайно, бувають помилки.
Під час матчу з Кривбасом вже звично емоційно на кожен епізод реагував головний тренер «Шахтаря» Арда Туран. Коуч гірників не приховував своє невдоволення певними рішеннями бригади арбітрів. А ще посперечався з одним із тренерів криворіжців у дебюті другого тайму. Конфлікт обернувся для Турана попередженням, яке стало четвертим у сезоні для турецького фахівця. Як наслідок, наступний матч гірників у чемпіонаті він пропустить через дискваліфікацію. Без свого тренера донечани будуть грати з Колосом. А загалом це вже шоста картка Турана на чолі «Шахтаря». Адже коуч також отримав гірчичник у кубковому протистоянні з Поліссям Ставки і був вилучений з тренерської лави у матчі кваліфікації Ліги Європи з Панатінаїкосом.
Saha içinde böyle şeyler yaşanır. Futbolun içinde böyle şeyler oluyor.
Деякі речі трапляються на футбольному полі, і це також частина гри.
Yaptığı bir saygısızlıktı. Ben de onu aileyle ilgili bir şey söyledi.
Що стосується того епізоду, це була неповага, яку проявили стосовно мене із лави запасних Кривбасу, і так може траплятися різне, проте конкретно
Ben de onu oraya kadar sormak zorundayım. İnsanlar savaşta kavgayı ve tartışmayı bu kadar basitleştirmememiz lazım. Kendi adıma üzgünüm. Ama bu konuyla ilgili özür dilemeyeceğim.
та фраза стосувалася моєї родини, і я вважаю, що, звичайно, в контексті кожного напруженого протистояння можуть траплятися різні сварки, проте є речі, які краще не варто зачіпати.
Ben her zaman skor ne olursa olsun rakip takıma saygı duyuyorum. Hangi sakatlık olursa olsun topu mutlaka oyuncularımın dışarı atmalarını söylüyorum ve bunu yapıyorum. Sen de yakınsın, bize görüyorsun orada.
Тому, звичайно, мені шкода за те, що я вибухнув, проте я не буду вибачатися за цей епізод.
Ama yaptığı şey doğru değildi. Koridorda da bekliyor. Doğru olmadığını yüzüne söylemek istedim. Yüzüme aynı şeyi söylemesini bekledim ama aynı şey olmadı.
За підсумками 14-го туру «Шахтар» підпустив до себе ЛНЗ на відстань двох очок. Полісся та Колос зберегли третю та четверту позицію відповідно. Чемпіон України «Динамо» продовжує перебувати всередині таблиці і зараз займає сьоме місце. Водночас відбулися зміни на дні таблиці. Рух покинув зону вильоту та опустив туди Олександрію, яка на бал випереджає Полтаву. Тепер львів'яни на 13-й позиції у зоні перехідних матчів. Як поточний лідер УПЛ, «Шахтар» зберігає шанси на пряме потрапляння в основний етап Ліги чемпіонів у наступному сезоні. Такий сценарій є можливим завдяки високому клубному рейтингу донечан та якщо трофей виграє команда, яка успішно виступить у своєму національному чемпіонаті. Наразі гірники четверті в рейтингу потенційних претендентів. Донечани випереджають загребське «Динамо», «Ред Булл» із Зальцбурга та грецький «ПАОК». Вище ж за «Шахтар» перебувають «Рейнджерс», «Олімпіакос» і «Копенгаген».
Та реальним конкурентом українців є лише Олімпіакос, який лідирує в своєму чемпіонаті, тоді як Рейнджерс і Копенгаген невдало виступають на внутрішній арені, посідаючи четверті місця. Втім, гірники можуть обійти і пірейців, якщо вони не виграють чемпіонат Греції. Навіть якщо Шахтар не потрапить в основний раунд Ліги Чемпіонів, то може покращити старт у кваліфікації і гратиме у плей-офф, а не розпочинатиме із другого кваліфай-раунду. 16-разовий чемпіон Туреччини продовжує цікавитись Артемом Довбиком. Бешикташ хотів купити українського нападника ще влітку. А зараз форвард є однією з пріоритетних цілей орлів у зимове трансферне вікно. Довбик має замінити у Бешикташі англійця Темі Абрахама, який скоро покине клуб. Орли шукають схожого за типажем нападника і склали шорт-лист із трьох кандидатур. Крім Довбика, турки проявляють інтерес до Ромелу Лукаку із Наполі та Хіменеса із Мілану. Але саме Артем є найдоступнішим з цих гравців на ринку. У поточній кампанії Довбик провів за Рому 14 матчів, забив 2 голи та віддав 2 асисти. Взамін римляни можуть орендувати у Манчестер Юнайтед Зіркзе. Джалло Россі готові влітку викупити нідерландського нападника за 20 мільйонів фунтів. У цьому сезоні форвард не має стабільної ігрової практики, адже провів лише 7 матчів та відзначився одним голом. Данило Сікан може змінити клуб під час зимового трансферного вікна. Український форвард Трабзонспора має стати учасником обміну з Андерлехтом, стверджують турецькі ЗМІ. Фатіх Теке прагне бачити у своїй команді вінгера Ангуло, який нині успішно виступає в бельгійському чемпіонаті. І якраз Сікан, якому останнім часом тренер довіряє набагато менше, має відправитися у зворотньому напрямку. Наразі Трабзонспор готує відповідну пропозицію. А ось буде це оренда чи повноцінний трансфер, ще вирішують. Олександр Зінченко близький до повернення на футбольне поле та вже незабаром може зіграти за Ноттінгем. Українець отримав травму паха наприкінці жовтня у матчі Ліги Європи з Порту. Відтоді наш універсал пропустив 7 матчів на клубному рівні та 2 поєдинки збірної України. Напередодні Зінченко розпочав індивідуальну роботу в загальній групі. Наразі його участь у грі з Вулвергемптоном під питанням. Але Олександр має шанс зіграти з Евертоном у ці вихідні.
They're back on the grass. The back was slightly different, slightly longer.
Зінченко вже повернувся до загальної групи, але це був його перший повноцінний тренувальний день, тому ще потрібно повернутися до щоденного тренувального ритму.
Needs probably a game just to get him up to speed and catch up on where he was. Sidney's obviously a bit different depth of experience and his knowledge of the game, but he's going well.
Ми розраховуємо на Алекса та чекаємо його у наступних матчах.
Sorry, he's just turned over from the sports science side, but he's done a Aware.
Кіліан Мбаппе вкотре доводить, що є одним з найкращих бомбардирів сучасності. Форвард мадридського Реалу у грі з Жироною оформив свій ювілейний 60-й гол у 2025 році. За цим показником у 21 столітті Мбаппе вийшов на сьому сходинку, а більше за нього забивали лише троє легенд світового футболу. Рекордсмен за голами за один календарний рік є Ліонель Мессі та його неймовірний показник 91 забитий м'яч у 2012-му. Друге та третє місце у Левандовського та Роналду. До слова, португалець оформлював 60 та більше голів в один рік 4 рази за кар'єру. У Мбаппе є ще 5 матчів у 2025-му. Як думаєте, зазіхне на другу сходинку? І поки Кіліан вражає Мадрид бомбардирськими здібностями в атаці, Реал може отримати неочікуване підсилення в лінії захисту. У клуб повертається легенда. Мова про Серхіо Рамоса. 39-річний оборонець запропонував вершковим свої послуги, адже взимку покине мексиканський Монтеррей та стане вільним агентом. Рамос готовий піти на суттєве пониження зарплати та підписати короткостроковий контракт з Реалом. Серхіо планує красиво завершити кар'єру в клубі, з яким виграв 22 трофеї та став одним із кращих захисників світу. Боси мадридців наразі ще не дали своєї відповіді, але зацікавлені у такому переході, бо через постійні травми команда має дефіцит центральних захисників. А чи хотіли б ви знову побачити Рамоса у футболці королівського клубу? Діліться своїми думками у коментарях. Рональд Араухо пропустив поєдинок Барселони в чемпіонаті Іспанії через проблеми зі здоров'ям. Але пов'язані ці проблеми не з якоюсь хворобою, а з психологічним станом. Захисник звернувся до керівництва надати йому паузу для ментального відновлення, і Барселона цей запит задовільнила. Останньою краплею стало вилучення Араухо у матчі Ліги чемпіонів з Челсі. Саме після цього епізоду уругваєць залишив розташування команди, аби не нашкодити Барселоні ще більше. Свято наближається, а одні з перших прихід зими відсвяткували у Німеччині вболівальники Дортмундської Борусії. Вже традиційно на Вестфален відбувся щорічний збір фанатів перед початком різдвяних свят. Під акомпанемент місцевих артистів 73 тисячі вболівальників співали колядки та інші новорічні пісні. Відвідали подію і гравці Борусії, підкресливши свою єдність із містом. Така атмосфера надихає та дарує всім святковий настрій. А чи хотіли б ви колись поспівати колядок разом з улюбленою командою? Обов'язково напишіть нам у коментарях. Друзі, це був Центр футбольних новин. Я бажаю вам вдалого дня, а ми з вами побачимось в ефірах.